Всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні у нас відгрузка ловол триста п'ятдесят чотири з чотирьохциліндровим двигуном. Трактор на тридцять п'ять кінських сил їде в Берегівський район. Замовлення не онлайн, людина прийшла підібрати трактор, допомогли в виборі. Сьогодні його оплатили і ми його зараз доставляємо. Вартість на сьогоднішній день цього трактора вісім тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Тож, кого цікавить такий тракторець, ми знаходимося в місті Мукачеві, вулиця Берегівська, Бічна, один А. Звертайтеся, приходьте на тест-драйв або робіть замовлення онлайн. А ми поїхали на доставочку. Всім дякуємо за увагу, до зустрічі, до нових відео.